На Покровському напрямку росіяни направляють додаткові резерви, аби повністю захопити агломерацію Покровськ-Мирноград та остаточно перерізати і без того складну логістику її оборонців. Ситуація там украй складна, бої щодня стають запеклішими. Малими піхотними групами ворог не тільки штурмує, а й намагається заходити в наші тили. У стрілецькі бої з росіянами іноді доводиться ставати навіть пілотам та артилеристам. Одну з ділянок під Покровськом тримає 152-га окрема єгерська бригада. Тож, як єгері відбивають щоденні атаки, дивіться у наступному репортажі. І просимо вас підтримати збір команди «Подробиць» на дрони для цього підрозділу. Реквізити будуть далі у сюжеті.
Такі зараз дороги на Донеччині, закутані в павутину антидронових сіток і заставлені спаленою технікою. Навіть у відносно глибокому тилу переміщення автомобілем – це лотерея, бо що ближче до фронту, то більша небезпека, передусім від ворожих дронів.
Це стик Донецької і Дніпропетровської областей. Як бачите, всі села росіяни, наступаючи зі сторони Покровська, просто руйнують до фундаменту. Сюди летять каби, ракети, іноді вже дістає навіть артилерія.
Такі удари геранями та молніями у ближньому тилу наших військ відбуваються цілодобово. На позиціях ситуація ще гірша. Так, детектор дронів сповіщає артилеристів 152-ї єгерської бригади про наближення ворожого FPV. Російський безпілотник заскочив розрахунок біля гармати, тож хлопці одразу стають до бою.
Чим?
Проходь дальше.
Тихо, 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 вона десь тут.
Ушла. Ні, крутиться, крутиться.
Та попри небезпеку з неба гармашам потрібно працювати. Ситуація під Покровськом критична, тож їхньої підтримки чекають на передовій. Юрій поспішає підготувати снаряди, аби вже під час стрільби не гаяти на це дорогоцінний час.
Ну, нам говорять, якими ми будемо стріляти. І воно готується. Зразу робиш там 2-3.
Але й такого запасу іноді не вистачає. Ворог постійно штурмує, тож роботи в артилеристів удосталь.
Просто полный заряд, да.
Добре, зараз, бо у нас тут FPV-шка, що над нами літала.
И это.
10 на підльоті, є розрив.
Ворог просувається і інтенсивність росте з кожним днем. Навіть не з днем, а чуть ли не з годинами. Тобто приходиться працювати і вночі, і зранку, і будь-коли. Ми можемо відпрацювати по цілі, нам кажуть відбій. Тут тільки заходимо в бліндаж, типу, ще толком навіть каску з голови не скидаємо. Типу, тут давай до бою. І на розвороти назад до бою.
Розрахунок цієї старої радянської гармати МСТА-Б працює і по штурмових групах на передньому краї, і по ближніх ворожих тилах. Зараз найголовніше завдання гармашів – не дати росіянам наблизитись до позицій нашої піхоти і тим самим зберегти життя побратимів.
Постріл! Ствол чистий, откат нормальний. Оп, Джон Рембо.
Це кадри нещодавньої посвяти в артилеристи новоспеченого заряджальника. Пану Юрію вже за 50. Понад рік він воював у піхоті, тож на власному досвіді знає, як важлива підтримка артилерії в бою. Після переведення у гармаші чоловік робить усе, аби побратимам було легше бити окупанта.
Артилерії, де я був, не було, мінометка була підтримка, і дуже коли мінометка підтримувала нас, ну, мене тоді даже аж на душе радостно було, бо ну, чим я себе мысленно: давайте, ось ж насипайте, ну, сам собі, хлопці, давайте, ось ж, чим більше мінометка, думаю, буде насипати, тим легше мені буде, там, що ко мне в посадку не зайдуть.
А на передових позиціях нашій піхоті зараз іще важче. І гармаші це чудово розуміють, тому й працюють невтомно і завзято. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепот. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.